Ролики на взуття пластикові ганяти ось зараз весною, влітку. Так, дивіться, вони у нас, тут такий механізм стоїть, дитинка стає ніжкою, ось, і блокуються вони. Якщо піднімати ось цю детальку, ви підлаштовуєте їх під розмір ніжки дитини. Потім дитинка стала п'яточкою і все, він заблокувався і він не буде розкриватися. Так, з цієї сторони такий же механізм. Далі, максимальне навантаження у нас двадцять кілограм. І ось тут у нас липучка, регулюється об'єм ніжки. Ось. Видно, що їздили по колесах, але стан роликів чудовий. Так, також все блокується, все тримається. Силіконова іде п'яточка повністю. Тут пластик, захист іде і попереду є ріг гумовий, який захищає дитинку, щоб вона не вдарилася ніжками. Носочки пластикові для того, щоб також не вдарилася ніжкою. І ця частинка у нас силікон для того, щоб ніде нічого не давило. Ось так вони їздять. Бажано їх використовувати на взуття.